Ліцей номер 10.
200 учнів закладів загальної та середньої освіти зібрав в одному залі Івано-Франківський коледж фізичного виховання. Тут відбулись заключні змагання під назвою «Надія нації».
Надія нації – це наші діти. Це наші діти, які будуть будувати нашу державу. Якщо ми говоримо, що кожен зараз повинен воювати на своєму фронті, не всі на передовій, але ті, хто на передовій, якраз і віддають своє життя, щоб ця молодь колись будувала таку державу, щоб наші всі повернулися сюди і з великою заздрістю дивились на тих, хто залишився тут.
Загалом участь у змаганнях взяли два десятки команд із 80, які змагались між собою в «Надії нації». Ці змагання, зазначають викладачі фізичного виховання, мотивують дітей розвиватися та відкривати для себе нові можливості.
Це є дійсно те, з чого починається наша нація. А наша нація незламна, тому тільки такі змагання потрібно робити, потрібно якомога більше залучати і людей, і молодь, і учнів, для того, щоб вони в першу чергу були здоровими, бо тому що в здоровому тілі здоровий дух.
«Надія нації», зазначають ініціатори змагань, також дає учням шанс потрапити на навчання до тих команд, які нині прославляють Прикарпаття.
І як показує практика, вже багато тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл приходять і видивляються собі майбутніх зірок різних видів спорту.
А сам коледж теж видивляється?
Звичайно, це також наша профорієнтаційна робота, і ми надіємося, що значна частина цих учасників змагань стануть нашими студентами.
Футбол із футзалом, баскетбол, волейбол, настільний теніс, загальна підготовка і по завершенню індивідуальних змагань основна маса учасників взяла участь у командних іграх і розважальній естафеті. А після відбулось вручення подарунків для всіх дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».